Олів'є для Збройних сил України. 100 кілограмів салату приготували одеські волонтери для військовослужбовців, які обороняють південь України. Можливим це стало завдяки донатам. Новорічну страву та смаколики волонтери доправили в Херсон спеціально до свята, аби бійці морської піхоти та повітряних сил змогли спробувати традиційну для Нового року страву. Як готували 100 кілограмів олів'є для Збройних сил України, бачила Олександра Ченкова.
Це майже останній шар, який ми будемо додавати ще огірки.
Салат олів'є волонтери готують за традиційним для нас рецептом: яйця, картопля, морква, ковбаса, горошок та огірки. Але є й особливий інгредієнт.
Ну, головний інгредієнт олів'є – це, напевно, те, що всі його пам'ятають з дитинства, це родина. Головний інгредієнт олів'є – це родина. Хлопці не можуть приїхати. У них така зараз місія, робота, не знаю, що це. Це місія, напевно, захищати нас. А наша місія – хоч частиночку родини привести до них.
Аби подарувати воїнам частинку дому на свята, одеські волонтери вирішили приготувати цей новорічний салат. Робили це і торік, у перший рік повномасштабної війни. Продукти закупили за донати.
Звичайні люди скидали, донатили. Дехто вважає, що не на часі збирати на олів'є, але у кожного є вибір, куди донатити, до чого долучатися. І цей збір був досить швидкий. Всі захотіли, аби святом можна було поділитися.
Увесь інший час донати збирають на те, що на передовій потрібно найбільше.
Запитів багато і різних. Абсолютно амуніція, чи дрони, чи там тепловізори, чи ще щось. Ми за цей час стаємо з ними друзями. Коли ти щось відправляєш почтою, то ти нема цього контакту. А коли ти відвозиш, даєш саме в руки, то ти відчуваєш їх, ти можеш з ними поспілкуватися, і це інша енергетика, яка заряджає нас на нові якісь вчинки.
100 кілограмів олів'є та стільки ж мандарин волонтери особисто доставили воїнам, які обороняють Херсонщину, зокрема бійцям морської піхоти та повітряних сил.
На залишені кошти ми купили 100 кілограмів мандарин, ну і всякі смаколики чи корисності для наших військових.
Самі ж оборонці кажуть, такі маленькі радощі дійсно дарують їм відчуття дому та неабияк підіймають бойовий дух.
Хлопцям дійсно піднімає новорічний настрій та бойовий дух. Це дуже важливо. І завдяки таким подарункам ми згадуємо дім і думаємо, що ми в якісь моменти вдома.
Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.